З вами Лілія Налягака. Час новин. Росіяни вбили ще одну жительку Херсона. Як повідомив очільник області Олександр Прокудін, жінка дістала важкі поранення внаслідок вчорашнього ворожого обстрілу. Від отриманих травм вона загинула на місці. У Чернігові впав ворожий шахед. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський, сталося це у середмісті. Наслідки уточнюють. Про загрозу дронової атаки незадовго перед цим попереджали повітряні сили Зе Ес У. Зараз у деяких районах Чернігівщини та Сумщини знову лунає повітряна тривога через ворожі безпілотники. Тож зважайте на це, перебувайте в укриттях. Дев'ятеро людей залишаються у лікарнях Сум після удару російського безпілотника по рейсовому автобусу з Шостки. Атака сталася двадцять шостого жовтня. чотирнадцять людей тоді зазнали поранень, серед них і двоє дітей. Одного чоловіка довести до лікарні живим не вдалося.
Усе обличчя і, головне, очі цієї жінки посічені уламками російської зброї.
Я бачу на одне око, я бачу лише обриси, а праве в мене не бачить взагалі.
сорокасемирічна Марина їхала в рейсовому автобусі з Шостки до Сум. Поверталася додому, щоб наступного дня вийти на роботу. До обласного центру залишалося зо півгодини їзди.
Я почула сильний вибух, і я лежу на підлозі. Я закриваю обличчя руками, я нічого не бачу, що в мене пальто, воно не горить, воно, можливо, тліє. Я не знаю, яким чином я скинула пальто.
Ці кадри перехоплені з того самого ворожого дрона, що наздогнав повну пасажирів маршрутку посеред села.
Було багато галасу, люди плакали, на узбіччі лежали, була метушня. Якась жіночка із Постольного запропонувала мені пройти до неї додому. Вона під руку перевела мене додому. Швидкої ще не було, говорили, що <clears throat> вони в дорозі і <clears throat> на легковому автомобілі. Я не знаю імен, я не питала імен. Мене посадили в легковий автомобіль і ще була зі мною жіночка із маршрутки. Звичайно, що в обличчя я їх не бачила, я їх не запам'ятаю, але я їм вдячна. Просила довести мене до блокпоста. На блокпосту мені допомогли пересісти у машину швидкої.
Жінку вже прооперували, але попереду ще не одне втручання.
Пацієнтка потрапила до нас у відділення мікрохірургії ока внаслідок отриманих поранень вибухової травми. Частково сторонні тіла, ті, що було можливим видалити, видалили, ті, що лежать глибше в шарах, поки що не видалені, але згодом Планується їх видалення.
Транспорт згорів. Поки до місця влучання їхали медики, потерпілим допомагали жителі села Постольного. Постраждало чотирнадцятеро людей. З-поміж них восьмирічний хлопчик та п'ятнадцятилітня дівчина. Вона зараз у лікарні, у тяжкому стані. Пенсіонер помер дорогою від травм. Чому маршрутка їхала саме цією дорогою, нині з'ясовує поліція.
Хочу зазначити, що ця ділянка маршруту була не визначена як маршрути руху пасажирського транспорту, оскільки вони були досить небезпечні. Наразі проводиться відповідна перевірка, з'ясовуємо всі обставини, і я впевнений, що наші правоохоронці дадуть належну оцінку.
Ми завжди їздили цією дорогою. Доволі часто їжджу. Треба було повертатися, виходити на роботу сьогодні.
Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.
двісті сімдесят дев'ять тисяч людей з прифронтових територій потребують евакуації. Такі цифри озвучив заступник міністра розвитку громад і територій України Олексій Рябикін. Він зазначив, із загальної кількості п'ятнадцять тисяч – це діти і одинадцять з половиною тисяч – маломобільні люди. За словами урядовця, з першого червня через двадцять транзитних центрів, розгорнутих у державі, пройшло майже сто двадцять тисяч українців.
На жаль, разом з органами місцевого самоврядування не за людиною маломобільною може бути здійснено.
Водночас найактивніша евакуація здійснюється через центри, утворені у Лозовій на Харківщині, а також у Волоському та Павлограді Дніпропетровської області.
Мета цих транзитних центрів – прийняти тих людей, які евакуйовуються, здійснити опитування щодо тих потреб і послуг, які, яких вони, яких вони потребують, для того, щоб міжнародні наші партнери змогли виділити їм відповідну підтримку або гуманітарну допомогу. Якщо є необхідність, то люди також можуть там перебувати певний нетривалий час в транзитних центрах для того, щоб відновити власне втрачені документи або спланувати свою логістику подальшу.
Заходи тривають наразі в шести областях, а щодо обов'язкової евакуації дітей в примусовий спосіб, то з моменту нашого останнього брифінгу завершились такі заходи в Харківській і Дніпропетровській областях, і наразі обов'язкова евакуація дітей в примусовий спосіб триває в Донецькій області, де наразі нам необхідно ще евакуювати сімсот сорок п'ять дітей, найбільше з міста Дружківка.
Естонія прийматиме наступну конференцію з відновлення України. Про це заявив міністр закордонних справ цієї країни Маргус Цахкна під час свого візиту до Києва. Він разом з українською колегою Андрієм Сибігою підписали спеціальний меморандум про наміри провести цей захід у Талліні у дві тисячі двадцять сьомому році. Також естонський політик оголосив про пакет допомоги нашому енергетичному сектору, підтримку європейського та євроатлантичного курсу України та продовження співпраці у сфері оборони, зокрема за ініціативою PURL.
Вдячні Естонії за виділення десяти мільйонів євро на ініціативу PURL. Дякую за підготовку українських воїнів, турботу про поранених захисників, лідерство в ай ті-коаліції. Україна та Естонія – справжні партнери, які стоять пліч-о-пліч у найважчий час. Ми вдячні естонському уряду, парламенту та всьому народу за незмінну солідарність. Упевнений, що наша співпраця і надалі розвиватиметься в усіх сферах від безпеки і оборони до відбудови реформ і <clears throat> європейської інтеграції.
сімсот тисяч євро на підтримку Українського енергетичного фонду. Для нас це величезні кошти. Для вас це не дуже велика сума. Але це все одно якась допомога. Ми сьогодні підписали між нашими двома міністерствами меморандум про розуміння, і ми висловили свою готовність прийняти у Талліні в двадцять сьомому році конференцію з відбудови України. Це дуже важливо в часи, коли війна продовжується.
Простір психологічної підтримки для правоохоронців відкрили у Рівному. Локація має назву «Блакитне небо для України». Створена вона за моделлю поліції Нідерландів. Уряд цієї країни і взяв на себе всі фінансові зобов'язання. Проєкт покликаний подбати про ментальне здоров'я українських поліціянтів. Більше розкажуть мої колеги.
Я дивлюсь на ногу, нога вже дивиться на мене, ну, подошва. Да я вже тоді зрозумів, що, ну, типа, з ногою все важко, і я на- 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 наложив турнікета.
Роман на передовій втратив кінцівку у вересні двадцять третього, поблизу його позицій вибухнув ворожий «Іскандер».
Уламки, мене був, прилетіло воно сюди, але так як вирвало костомаху, то, ну, типа, я ногу держав в руках, її не змогли спасти.
Боєць пройшов реабілітацію, уже й до протеза звик.
Ну, протеза гарного зробили, я собі, ну, привезли, я швидко на нього став і навчився ходити, все, ну, велосипедом їжджу, машиною їжджу.
До мобілізації Роман працював електриком. Нині влаштувався у поліцію інспектором з логістики. Для співробітників, які постраждали внаслідок війни, у Рівному відкрили простір «Блакитне небо для України».
Пропрацьовувати травматичний досвід, травматичні спогади, тривожність і інші емоційні стани. Піклуємося про добробут, про ментальне внутрішнє здоров'я тих, хто стоїть на передовій захисту нашої безпеки.
Проєкт міжнародний, реалізується за ініціативи консультативної місії Є С і за фінансової підтримки уряду Нідерландів.
Мета цього проєкту глибоко гуманна і водночас амбітна: подолати величезне психологічне навантаження, яке несуть українські поліцейські, особливо в ці складні та непевні часи війни.
Рівне – друге після Львова місто, де запрацювало «Блакитне небо». На передовій постійно перебуває близько двох сотень рівненських правоохоронців.
Такий простір – це назріло само по собі, тому що наші психологи плідно працюють з пораненими, з Нашими колегами, які приїздять з зони бойових дій, потребують реабілітації. Але ж не тільки поліцейські, і це і Національна гвардія, це і Де Ес Ен Ес, це і взагалі військовослужбовці, які лікуються в наших, в наших госпіталях, поліклініках.
Тут допомагатимуть і рідним загиблих. В поліціянтки Ірини війна забрала чоловіка. Микола теж був правоохоронцем, а в двадцять третьому пішов у Зе Ес У.
На початку року, в січні місяці, виконуючи бойове завдання на Херсонському напрямку, закривши собою двох побратимів, він отримав поранення. Десять днів за його життя боролись медики, але врятувати таки не вдалося. Для мене це дуже велика втрата, для, для нашого сина, якому було чотири рочки на той момент.
Ірина знайшла сили жити далі, допомогли й психологи.
Кожен день допомагали боротися зі стресом. Блакитне небо – це великий крок вперед. Дуже дякуємо, вдячні, що психологів стає набагато більше.
Українські спеціалісти навчалися у колег з Нідерландів. Саме досвід закордонних фахівців і поклали в основу проєкту в Україні.
Це є модель поліції Нідерландів. В них вона називається «Блакитна гавань». Тобто це місце, в яке кожен поліцейський чи член його родини може прийти і отримати будь-яку допомогу. В нас вона називається «Блакитне небо для України».
Стаціонарні центри планують відкрити ще у Києві та Вінниці. У прифронтових регіонах та на деокупованих територіях працюватимуть мобільні офіси психосоціальної підтримки. З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Оновлений випуск вже о сьомій тридцять, а зараз передаю слово Ірині Баглай.
Дякую, Лілія. Бої у Покровську. Останні новини з передової дізнаєтеся за мить від наших воєнкорів.